Що заважає ай ті-спеціалістам заробляти більше грошей? Наважитись, зібратись з силами, підійти до свого керівника і сказати: я хочу заробляти більше, заплати мені більше зарплату. І в цьому відео я хочу поговорити саме про п'ять переконань, внутрішніх ментальних установок, можна будь-як це називати, думок, які заважають ай ті-спеціалістам отак взяти і підійти і отримати, попросити свою зарплату. Мене звати Антон Чирвон, я експерт з комунікацій. Більше п'ятнадцяти років я працював в ай ті-компаніях на project manager должность, як должность, на посаді project менеджера і керівника відділів проектних менеджерів. І в цьому відео я хочу поділитися своїми інструментами, які допомагали мені пройти через ці ментальні бар'єри, і моїм знайомим клієнтам, яким я також допомагав вирости в зарплаті. Отже, декілька місяців тому я провів серію інтерв'ю зі своїми колегами, айтішниками, і вивів ці п'ять переконань, які гальмують, морозять, заважають просто зібратися з силами, повірити в себе і піти просити зарплату. Поговоримо про них. І перший в моєму списку – це переконання, що якщо я попрошу більше грошей, то мені доведеться працювати ще більше, взяти більше обов'язків, взяти більше відповідальності, взяти більше задач. І це досить така популярна, поширена ментальна установка, переконання, яке зачасту тягнеться з самого дитинства. І якщо у вас це є, просто у вас є це переконання, просто задайте одне питання. Звідки воно взялося? Хто так говорив? Скоріше за все, це тягнеться із сім'ї. Хто у вашій сім'ї тяжко працював, заробляв важким трудом, потом копійку? Ми в це віримо з дитинства і ми знаємо, що більше грошей – це більше працювати, більше віддаватись, більше, коротше, вбивати своє здоров'я. А насправді в ай ті це не завжди так. І наступний спосіб, я, який я пропоную, він предназначений для того, щоб пройти цю ментальну установку. Тобто, перше, це побачити, що це пов'язано з кимось із наших значимих дорослих, звідки це переконання взялось. Наступне – конкретні дії, що ми можемо з цим зробити.
Отже, в цьому нам допоможе список наших обов'язків, які ми виконуємо на роботі. В ай ті, в вашій зоні відповідальності обов'язково є чотири типи, три типи задач, які ви робите щодня. Перше тип задач – це задачі, які вас просто драйвлять. Ви хочете ними займатися більше і більше, вам це подобається і вам це класно. Записуємо їх. Другі задачі – це задачі, які, ну, типу, є, ну і нехай буде. Вони мене не напрягають, все окей. І третій тип задач – це задачі, які, ну, виріс я вже з них, ну, не можу я вже їх робити, мені не цікаво, мене демотивує це, ну, не хочу я цього робити. І виписуємо цей третій список. І для того, щоб в ай ті заробляти більше, треба компанії дати більше цінності. І ваша конкретна цінність, вона знаходиться якраз в тих задачах, які вас драйвлять. Тобто, що потрібно робити? Потрібно збільшити об'єм роботи, об'єм задач, які вас драйвлять, за рахунок тих задач, які вас демотивують. Як це зробити? У нас в команді завжди є люди, які нижче по нас, по нам по досвіду, і ті задачі, які вам вже не цікаві, для них це може бути додаткова зона росту. І можна передати, делегувати, домовитися з менеджером, щоб цей, щоб ваш менеджер допоміг ваші задачі, які вам не цікаві, які вас демотивують, передати тій людині, хто може їх робити, кому вони кайфові. І таким чином ви звільняєте більше часу для того, щоб займатися тими задачами, які вам подобаються. І таким чином ви будете давати більше цінності компанії і отримувати, відповідно, за це більше грошей. Тому що з мого досвіду я не знаю жодного адекватного керівника, який би не хотів, щоб його співробітники відчували себе в компанії максимально комфортно, максимально мотивовано і максимально а, продуктивно. А продуктивність цю можна досягти тільки тоді, коли людина виконує роботу, яка їй подобається, від якої вона кайфує сама. І от там цінність. Тобто, підрезюмувавши цей пункт, Ми маємо домовитись, ми маємо зробити цей список, що подобається, мотивує, що нехай буде нецікаво, і що я хочу віддати комусь, щоб тільки з мене це зняли, що мене демотивує. І провести переговори зі своїм керівником стосовно цього списку. Відповідно, на фоні цього можна отримати більше зарплату. Про це я буду вже розповідати в наступних відео, як провести ці переговори. Це окрема тема. Отже, друга ментальна установка, або в що ми віримо, що нам заважає рухатися до фінансового росту. А, я ще не зробив нічого видатного, щоб попросити зарплату. І це звичайна установка обезцінення себе, своєї роботи. Тому що коли ми знаходимося всередині своїх задач, всередині своєї роботи, ми робимо щось е, звичайне для нас. Воно зазвичай не несе для нас ніякої особливості, тому що це звичайна, проста, рутинна робота для нас. Але ця рутинна робота може бути для когось супер-мега важливою і цінною. Тому, щоб зрозуміти свою цінність і перестати обесцінювати свою роботу, потрібно написати такий же список, що я зробив з моменту попереднього підвищення. І я вам гарантую, я вже проходив особисто через це не один раз. Мої клієнти і мої друзі проходили також через ці списки, я їм допомагав їх створювати. І як тільки людина пише цей список, що я зробив? Підключив бібліотеку, провів співбесіду, а, зробив, розробив якийсь модуль на проєкті, внідрив якусь технологію, а, став ментором для трейні. Тобто все це, всі ці задачі виписавши, ви офігієте. Ви розумієте, наскільки багато ви а, насправді зробили роботи, за яку можна просити гроші, і це дасть додаткову впевненість. Тобто потрібно на свою роботу подивитися очима спостерігача і офігеть від того, наскільки ви крутий в своїй роботі. І за це вже можна просити підвищення. Ось така історія. Тому я дуже рекомендую писати ці списки, візуалізуйте свою роботу. І вже далі, наступним кроком, це презентація, і показати керівнику, що ви зробили. А якщо є щось, що ви хотіли б робити додатково, щоб підвищити свою цінність в компанії для компанії, то це буде плюсом. Це також можна вказати. Тобто Що я зробив і що я можу і хочу зробити далі. Це прям дуже така класна поєднання, таке суміш, яка значно збільшить шанси на отримання тієї зарплати, тих грошей, які ви хочете. Третє. Третє – це переконання, більше страх, мене можуть звільнити, якщо я попрошу більше грошей. І насправді це страх боятися бути звільненим, це нормально, тому що, ну, ми боїмося. Ми боїмося бути відторгнутим соціумом, бути покинутим. Це зашито в нашій природі. Це нормально. Проблема наступна, що чим більше ми боїмося бути звільненим, то тим більш і не отримуємо зарплату, підвищення, те, що ми хочемо, то тим більше в нас всередині росте цей внутрішній конфлікт. Тобто, з одної сторони, я хочу зарплату більше, тому що я вже виріс, я вже м- готовий до цього. А з іншої сторони, а, я боюсь, я не можу зробити крок, мене можуть звільнити, то хай може краще так. І оці дві сторони нас постійно розпирають. Ми постійно знаходимося в конфлікті, в внутрішньому конфлікті, і це нас виснажає, це збиває наш фокус. Ми розфокусуємось, ми, наша продуктивність падає, тому що ми постійно і хочу, але чогось не можу. І проблема в тому, що цей конфлікт може вирости настільки високо і настільки сильно, що вас звільнять, не підвищивши навіть зарплати. Чому? Тому що, як я вже раніше сказав, продуктивність падає, розфокус падає, ми починаємо в такому стані підозрювати своє керівництво, що вони хочуть нас звільнити, що вони щось від нас приховують, можливо. А якщо ще компанія відкриє вакансію, схожу на вашу позицію, тоді, ну, це взагалі катастрофа для нашого мозку. Тоді ми починаємо розуміти, так, вони мене хочуть звільнити і вже шукають заміну. І купа, купа, купа таких переконань, які просто створюють і збільшують цей страх бути звільненим. Тому а, тут а, також дуже важливо і також працює список роботи, завдань, які я вже зробив і за що я можу отримати зарплату. Також, якщо ви тільки з'явилася ця думка, що мене можуть звільнити або мене хочуть звільнити, будь ласка, мій рекомендаціон, дуже великий рекомендаціон, Підійти до свого керівника, якому ви, сподіваюсь, довіряєте і вважаєте його адекватним, сильним, щирим керівником, підійти до нього і сказати: а, ти знаєш, у мене з'явились думки, що компанія хоче мене звільнити. І ось вони базуються на цьому, цьому, цьому. Можеш мені розказати, чи є таке в планах, чи немає? Тому що з однієї сторони а, я хочу підвищення, я розумію, що я виріс як спеціаліст. Для мене це важливо. Я хочу працювати в цій компанії, мені подобається моя робота, але я хочу рости також фінансово. А з іншої сторони, я хвилююсь через це, тому що мій запит може поставити компанію в незручне становище і, можливо, компанія вирішить знайти когось іншого. І я вам рекомен... я вам гарантую, що якщо ви так поговорите з керівником, і ваш керівник адекватний, достатньо думаюча і професійна людина, тоді вона вас почує і вона буде максимально щиро відкрито з вами спілкуватися. І почує вас, і, важливо, навіть скоріше за все, допоможе вам а, пройти цей шлях до підвищення зарплати. Порекомендує, куди як, як підійти до цього питання, а, що зробити, щоб отримати підвищення. Тобто обговорить з вами чесно всі варіанти вирішення вашого питання. Наважтесь, будьте чесним, щирим і відкритим зі своїм керівником. Якщо же керівник такої собі, і він тільки вас послухає, скаже окей, там і все, і або скаже, що ніхто не планує звільняти, а потім вас звільнить, то тоді я вас вітаю, ви більше не працюєте в, в такому токсичному і низькокваліфікованому колективі. Це що стосується питання і переживання, що мене можуть звільнити, якщо я попрошу більше зарплати. Четверте. В багатьох з нас є таке переконання, що віддані і лояльні співробітники отримують завжди більше. Але потім. Тобто всі ми любимо бути героями, рятівниками, спасателями для своїх компаній. І якщо ми знаємо, що в компанії зараз не найкращі часи, то ми думаємо, так, ну зараз я потерплю, коли стане краще, тоді буду просити. Зараз не найкращий час а, просити підвищення, я допоможу компанії вийти на нові, нові, нові рівні, і тільки тоді, коли криза закінчиться, мене підвищать. Компанія ж помітить, наскільки я відкритий, наскільки я лояльний, і коли всі йдуть просити зарплату, я не йду просити зарплату, тому що Я розумію компанію, я емпатійний. І що можна про це сказати? Знову ж таки, зі свого досвіду я був такою людиною. І як же боляче а, дивитись, що коли ти такий класний, ти такий крутий і лояльний співробітник, сидиш на отакенькій зарплаті, в той час, коли криза в компанії, коли все погано, коли все падає, валиться, проєктів немає, в той час інші люди отримують свої підвищення. І тут є дуже великий ризик з ролі героя перетворитися в роль жертви, з якою поступають несправедливо. Тобто ми сидимо, вважаємо себе лояльним співробітником і бачимо, як інші люди отримують підвищення. З якого фіга, питається? Тому що вони наважились, вони пішли, вони домовились зі своїм керівником про збільшення зарплати. І що робити в таких ситуаціях? Як з однієї сторони залишитись хорошим лояльним співробітником, а з іншої сторони отримувати законні свої гроші? Як? Перше. Лояльний співробітник – це не завжди той співробітник, який сидить, мовчить і не ставить важких, складних запитань своїй компанії, своєму керівнику. Лояльний і насправді е, відданий співробітник, він приходить до свого менеджера і говорить: дивись, я розумію, що зараз в компанії така ситуація, але а, я відчуваю, що я вже виріс професійно і я хочу заробляти більше. Тому давай поговоримо, які в мене є варіанти. Я не хочу підставляти компанію. Для мене дуже важливо, щоб компанія трималась на плаву, щоб вона збереглась, тому що це частина мене, це моя робота. Мені подобається її виконувати і працювати в цьому колективі. Але з іншої сторони, я хочу більше зарплату. Давай разом поговоримо і пошукаємо варіанти, які допоможуть нам знайти він-він. Тобто, да, то, що, те, що підходить і тобі, і підходить мені. Тобто, підходить компанії і підходить мені. Які є варіанти? І ви починаєте зі своїм керівником обговорювати. Можливо, ви домовитесь про те, що підвищення вам буде через два місяці. Тому що компанія планує вирости, наприклад, фінансово. Або ви домовитесь, що ви маєте зробити там якихось дві дії, або якихось, якийсь проект завершити до кінця.
Внесіть для себе цими переговорами ясність зі своєю компанією, щоб компанія розуміла, на що ви розраховуєте, чого ви очікуєте, і ви знали, чого очікувати від компанії. Це все про переговори. А, Тому що, з моєї точки зору, просто так мовчки чекати, то нічого, нічого, ні до чого хорошого це не приведе. Постійно потрібно говорити, потрібно ділитися своїми думками. Без маніпуляцій, без наїзду, чесно, щиро, відкрити про, відкрито говорити про свої бажання і про свої очікування від компанії. І дізнатися очікування компанії від тебе. Тільки такі, така поведінка доросла допомагає будувати партнерські довгострокові стосунки з компанією, з керівниками, з колегами. Це моя точка зору, яка, скажімо, це моє переконання, яке сто відсотків працює і перевірено мною не в одній компанії, не в одному суспільстві, не в одній країні. І п'яте. Моя некомпетентність. П'яте переконання – це мою некомпетентність можуть викрити, коли я попрошу про підвищення. Тобто ми думаємо, що якщо ми попросимо про підвищення, то всі дізнаються, що ми пройдемо через процес self-review і можуть дізнатися, що насправді я вже не такий класний керівник, наприклад. Я якусь технологію вже насправді не знаю, хоча всі думають, що я знаю. Рівень мого англійського недостатній, виявляється, але ж давайте дивитись на факти. Знову ж, напишіть список, який допоможе вам подивитися, що ви зробили, які ваші сильні сторони, які ваші аргументи щодо отримання зарплати, підвищення. Напишіть це, це вам дасть неймовірну впевненість в собі. І знову ж таки, якщо у вас недостатній рівень англійського, то як ви працюєте, як ви ведете проекти, як ви спілкуєтесь з іншими? У вас є якісь способи комунікації, які вам допомагають професійно рости? Можливо, це лише ваше переконання, що у вас недостатньо знання в чомусь. Тому тут е, можна більше прочитати про синдром самозванця, як з ним працювати, але для швидкого вирішення цього питання, цієї проблеми, щоб просто вона вас відпустила і ви наважились на цей крок, піти попросити підвищення, це, знову ж таки, напишіть список своїх досягнень.
Подивіться на нього. Подивіться, наскільки ви класний і крутий спеціаліст. Як багато ви всього зробили. Візуалізуйте це. Я гарантую, це вам дасть неймовірний прилив сил. А ми, а в мене був клієнт, з яким ми попрацювали одну сесію щодо його підвищення. Після того, як він а, зробив цей список, як він написав, що він зробив, він настільки піднявся духом, що ми далі вже не пішли тренувати переговори, досліджувати а, людину, тип особистості клієнта, щоб правильно підібрати слова і продати а, свій офер щодо підвищення. Ми це, ми туди вже не пішли. Йому було достатньо зробити цей список, переконатися, що він класний спеціаліст, що він заслуговує підвищення. Він просто взяв цей список, відправив своєму керівникові а, в чат, в Slack, написав, що я хочу плюс тисячу доларів підвищення. Керівник відповів йому: да, дійсно, ти багато всього зробив, з наступного місяці плюс тисячу отримуєш. Все, цього було достатньо, навіть цього. Тому ось такі п'ять моїх рекомендацій щодо кожного із пунктів, як пересилити себе, як переступити свої сумніви, хвилювання, переживання на шляху до підвищення а, заробітної плати. Будь ласка, користуйтесь цим. Якщо хочете ще більше отримати такої інформації, можливо, у вас свій унікальний кейс, будь ласка, напишіть мені, я залюбки з вами зустрінусь, поговорю про це і допоможу в вашому персоналізованому кейсі пройти його і підготуватися до переговорів з менеджерами і отримати нарешті вашу заслужену зарплату, ту, яку ви хочете, ту, на яку ви розраховуєте, і ту, якої ви варті. Любіть себе, бережіть себе, успіхів! І не забувайте про свою цінність. Ви цінний, тому що ви є.